Вишиванка, ход нашої нації її потрібно берегти. Я вітаю всіх з ним вишиванки і бажаю мирного неба над головою. Україна переможе! Слава Україні. Вишиванка символ Батьківщини, дзеркало народної душі. В колесанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка, дитинча кирпати. Що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт, вишиванка писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп, вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ, вишиванка біль на п'єдесталі: слава, воля, єдність. Віра, ми журавлем курличе, кличе далі, сталить виріс взорами крильми. До лиця решепанка тобі до лиця, надію, без кінця. i'm